good morning, everybody. i just uh, followed uh, this uh, session of uh, the parliament of ukraine, and i have to admit i'm very impressed on this new mood of common responsibility uh, in uh, this uh, institution, institution democratic elected institution of Ukraine, which is the only institution really working. я сьогодні прибула до парламенту України і я вражена духом, який тут панує. Я вражена тим новиновою новою інституцією, яка бере на себе відповідальність і працює. I think it's very impressive that uh, all crucial votes of this morning uh, took place with majorities beyond 300 300 votes. Дуже є те, що всі ключові голосування сьогодні були проголосовані конституційною більшістю, більше голосів. This shows clearly that uh, I'm not only Uh, talking about a feeling which I have on this new common responsibility. Uh, the voting shows that there is really a new mood for common responsibility uh, in the верховна рада. Проте це свідчить це свідчить про спільну відповідальність, і це не є тільки моє відчуття. Про це свідчить це голосування у більше ніж 300 голосів. Also, I think it's very important to face uh, that in those votes of this morning. Uh, there was a А те воз made uh, by members of this Parliament from the East of Ukraine, from the south of Ukraine and from the West and the center of Ukraine. І ще дуже важливо, що ці всі сьогодні голосування були підтримані депутатами зі сходу України з заходу України з півдня України з центру України. So, all those who have doubts this session of the verkhovna rada, also if you follow the speeches, this session of verkhovna rada shows uh, that the majority of uh, elected people in ukraine, uh, that they have understood uh, that the peaceful, democratic way out of the crisis and the unity of this country's Are key objectives for all those who act responsible. Всі, хто мав сумніви, зараз переконалися в тому, що нова більшість вона свідчить про те, що країна єдина і про те, що парламент працює над мирним виходом з кризи. Ай сі дет компроміс вичхеспінчи а видрі форні аферас министрів мер стається to overcome a very critical moment. Я також хотіла сказати, що компроміс, який був досягнутий за допомогою трьох міністрів закордонних справ, він допоміг подолати дуже критичний момент. But based on this compromise, uh, the Verkhovna Rada has the responsibility uh, to act for a better development uh, in this country. На основі цього компромісу Верховна Рада змогла працювати для того, щоб країна почала розвиватися, щоб шукати вдалі вихід. Айонтукту Я дуже рада бути тут, в Києві. Онентухопфолі ту хопволі бір інде момент вер індерада десин газбінтейкен форденітлі фріїнг юля тимошенко фронтом призин ін хаків. Ще ду. Я б хотіла додати персональний коментар. Я дуже рада, що я тут. Дуже рада, що я тут у цей момент, особливо тоді, коли парламент прийняв рішення звільнити Юлію Тимошенко з в'язниці у Харкові. Дякую.